Всім привіт! Ми продовжуємо проходити Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Сьогодні ми починаємо нову арку Phantom Liberty. Це доповнення до гри, а отже, буде багато контенту саме по сюжету. Тож обов'язково підписуйтесь на канал і доєднуйтесь до нашої спільноти. Поїхали! Дістаньтесь кордону псарні.
What you got in the back?
The usual. Implant boxes, Zetatech.
Ти теж проблем шукаєш? Загубися. Ще раз я почну пояснювати кулаками.
Ah! Oh, fucking...
Ах ти ж чорт.
Oh, what the...
Що за хрінь? Ох, не наче, наче мою голову затиснули в лещатах.
Oh, it's like someone shoved my head in a vice.
V,
Ah!
Ві, все буде добре.
you're gonna be okay. Breathe deep. Count to ten.
Дихай глибше, переходь до десяти.
Recite a mantra.
Повтори якусь мантру.
Whatever brings calm, helps you stabilize.
Будь-що, що тебе заспокоїть, що допоможе отямитись.
Your nervous system took a big hit.
Твоя нервова система зазнала сильного удару.
Broke down.
Прискорене серцебиття, холодний піт – це мене.
Racing heart, cold sweat. It'll pass.
Що?
The fuck are you doing?
Що ти в біса робиш?
This a trap?
Це пастка?
Exact opposite.
Якраз навпаки.
It's a helping hand.
Це допомога. Чорт.
I know about the bomb ticking in your head.
У тебе в голові бомба з годинниковим механізмом.
If I could disarm it now, I would in a heartbeat.
Якби я могла її знешкодити, то зробила це зараз.
You'll feel better any second now.
Тобі має стати легше. Скоро.
V, something stinks here.
Ві, щось тут не те, здається, вона хімічить з реліквією.
I think she's she's fucking with the relic. How in the...
Якого...
All true, Johnny.
То є правда, Джонні, але не хвилюйтеся, вам ніщо не загрожує.
But don't you fret. You're both safe.
Nah, fuck off.
Both of us on the biochip protocol at once can trigger shocks for V, like you just saw now.
Відчепися, коли ми обоє використаємо протокол біочипу, Ві можуть ставатися приступи, як оце щойно.
Gotta cut you off.
What?
For your safety, for V's sake.
Я маю тебе заблокувати для твоєї ж безпеки, Ві.
Had to mute him for now.
Довелося його заглушити, а він тебе чує, просто не може відповісти.
He hears you fine, just can't talk back.
Starting to put two and two together.
Усе сходиться, та ти, мабуть, мереженця.
You gotta be a netrunner.
Ще до чортиків талановита.
Damn good one at that.
Guilty as charged.
У яблучко.
Hopped on the relic's cognitive protocol to dial in.
Я під'єдналась до когнітивного протоколу реліквії, і я бачу і чую те, що й ти.
I see and hear what you do. Just now, I'm on board Space Force One, sitting right across from Rosalind Myers, President of the new United States of America.
А прямо зараз я сиджу на борту Космоборту один поруч із Розаліндою Майерс, президенткою нових Сполучених Штатів Америки.
The president?
З президенткою?
<laughs> Fuck.
Сказитись, ти...
<laughs> I...
Ти не жартуєш?
No. You're not joking.
Dead serious, yes.
Не жартую. Так і є.
The plane's been hacked.
Наш літак хакнули, траєкторія польоту скоригована на Найт-Сіті.
Trajectory set for Night City. It'll bring us down to Dogtown soon.
Скоро нас кинуть у псарні.
Our comms are down, most likely jammed.
Зв'язок норм, нам, схоже, заглушили, тож реліквія була моєю єдиною опцією.
The relic was my only option. Right now, you're our one contact on the ground.
Наразі у нас є зв'язок лише з тобою.
Plane got hacked, right?
То літак хакнув, так? Ти ж мережниця, не можеш його розхакати?
You're a runner. Can't override?
I could. All I need is twenty-four hours, the right setup, and a bottomless pot of coffee.
Та могла б, якби мала потрібну техніку. Цілу добу в запасі бездоганну чашку кави.
None of that's available just now.
Як розумієш, нічого з цього під рукою немає.
Telling me the N U S president Rosalind Myers is there with you.
То кажеш, президентку Нью США сидить там зараз із тобою.
Sitting right across from me.
Сидить прямо навпроти мене.
She knows the situation.
Вона в курсі справи, чекає лише на твою згоду.
Waiting for your yes.
Heavy shit.
От халепа, а зв'язку геть ні з ким більше нема.
Am I really your one contact?
You're my last and only hope.
Ти моя єдина і остання надія.
The president's life, her safety, that's your top priority.
Головний твій пріоритет – життя і безпека президентки.
She'll survive the landing.
Посадку вона переживе, а от псарню не певна.
Dogtown, not so sure.
Ти маєш витягнути її з літака, перш ніж це зробить хтось інший.
You'll need to get her out of the plane before anyone else does.
Ти казала, що можеш мені допомогти.
Said you could help me. That the plain truth?
Це правда?
Just got a taste of my abilities, I believe.
Щойно я пока... показала тобі, на що здатна, і це далеко не все.
There's more. I can cure you.
Я зможу тебе зцілити.
Once and for all.
Повністю.
Why should I trust you?
Чому я маю тобі довіряти?
Gave me a seizure a second ago.
Це ж через тебе я мав той приступ.
A side effect. I'm sorry.
Вибач, це був побічний ефект.
If it's any consolation, I will make it up to you.
Але обіцяю, що спокутую свою провину.
Consider this, uh, an advance.
Вважаю це авансом.
Your relic's crowded with clusters of corrupted data.
У твоєму чіпі чимало пошкоджених даних. Я все це вилучу і звільню місце для штук, які тобі справді стануть у
I'm dumping that, making room for stuff that'll actually be handy.
Such as...
пригоді.
Some clean Militech combat stuff.
Наприклад, поставлю тобі файні бойові програми Мілітеху, а то лежать без діла.
It's just lying around, gathering dust.
Розблоковано нове дерево здібностей. Ви розблокували дерево здібностей реліквії. Щоб отримати доступ до навичок, вам доведеться видобувати з розкиданих по всій псарні терміналів Мілітеху. Одиниці реліквії, що є унікальним для цього дерева. Такі термінали з'являються на мапі, коли ви будете неподалік. Завантажуючи старі оперативні дані та бойові, бойові звіти Мілітеху, ви отримуєте одиниці реліквії, необхідні для, релік... для дерева реліквій. Отримано одини, три одиниці реліквії. Так, реліквія. Екстрене маскування.
Аналіз вразливостей.
Militech firmware.
Програма Мілітеху.
My, my.
Йой, оце так софт.
Solid soft.
Ну що тут скажеш, робота на уряд має свої переваги.
Well, a cushy government gig like mine just comes with all kinds of perks. Now listen, what I gave you is the skeleton soft, but the firmware's fancy.
Дивись, те, що я тобі дала, це лише базове П З, воно розвиватиметься разом із тобою, а для цього йому потрібні дані.
It'll learn, grow with you. It'll improve if you feed it data. Combat analysis, logs of legendary ops, shit that made the N C P D piss its pants.
Аналіз боїв, журнали давніх спецоперацій, усе те, від чого у поліцаїв волосся стає дибки. Пошукай у псарні.
Look around Dogtown.
Gotta get there first.
Спочатку треба туди дістатись.
Main entrance is a no-go.
Точно не через головний від'їзд.
You don't have an entry pass, and I don't have time to produce a fake.
У тебе немає перепустки, а в мене часу зробити підробку.
You'll slip in the back way, quiet as you can.
Ти зайдеш, так би мовити, з чорного входу.
We really don't need anyone spotting you, scanning you.
Спробуй зробити це тихо, щоб тебе ніхто не помітив.
Better not regret this.
Сподіваюсь, я не пожалкую.
Leave it to me.
Не турбуйся про це.
I'll make damn sure you won't.
Запевняю, не пожалкуєш.
I'll be right beside you, as much as I can.
Я допомагатиму тобі, наскільки це можливо.
Garage. There, past the fence. See it?
Стоянка там за огорожа, бачиш, раніше нею користувалися контрабандисти, тепер твоя черга.
Smugglers used to use it. Now it's your turn. Try to sneak in. Maybe distract the guards.
Прослизни до середини якось, відверни увагу охоронців або що.
I don't know, something.
Давай сюди тоді.
What? Huh?
Great. Now in you go.
Клас, тепер ти шукай точку доступу до мережі.
Look for a net access point. Jack in that, and I'll be able to help you.
Під'єднайся, далі я допоможу.
You should be one level lower.
Тобі треба спуститись на рівень нижче, пошукай якийсь вхід, якийсь вхід.
Eyes peeled. Look for a way down. Now, look for a maintenance room.
Тепер знайди апаратну кімнату.
Bet anything you'll find a power source inside.
А закладаю, що всередині буде джерело живлення.
Got an access point, but no power.
Є точка доступу, але немає живлення.
Hmm. See if you can restore it.
Спробуй його якось відновити, інакше я не зможу тобі допомогти.
It's the only way it can be of any use to you.
Інструкція для спецзагону. Етап один. Винесіть усе цінне, список речей, які слід вважати цінними. Зруйнуйте проходи, відріжте електроживлення, після завершення етапу три надішліть доповідь до штабу полковника Гансена.
Turn something on.
Увімкнути. Щось увімкнулось.
Nice, V.
Чудові.
Exactly what we need.
Це те, що треба. Під'єднатися.
Okay, we're up.
Є я в мережі.
Perfect. Breaching systems now.
Клас. Входжу в систему.
Hmm.
Ммм.
Ancient, no, proto-ancient protocols.
Допотопні протоколи, купа пошкоджених даних.
Largely corrupted data.
Хвилинку, під'єднайся до одного з наших супутників.
Give me a sec. Need to ping one of our sats. Let's see which active Dogtown network links to this infrastructure.
Погляньмо, яка активна мережа псарні під'єднана до цієї інфраструктури. Обходжу захист.
And putting in a back door. Ready to roll.
Готово. Дістанеш з платформи ліфта.
Hop on the platform. I'll guide you to the garage from there.
Стрибай, стрибай на платформу. Я направлятиму тебе.
Hang on.
Чекай, спочатку ти хакнула реліквію.
Okay. Relic hack first. Then you slap the muzzle on Johnny.
Потім начепила Джонні намордник, а тепер ще й привернула цю купу брухту до життя?
Now you bring some pile of scrap metal back to life. Serious trickery all.
Це нефігові, нефігові навички.
Who taught you?
Хто тебе такого навчив?
I'm an N U S intelligence analyst, trained under the best peeps in the biz.
Я аналітикиня розвідки НЮ США. Мене тренували аси своєї справи.
Only took me on because around age thirteen, I got the local ripper to sell me a beat-up old deck.
Десь у тринадцять років я змусила місцевого різаря продати мені стару деку, і тоді майже не виходила з мережі.
Barely left it since. I got noticed.
На мене звернув увагу, а решта – це вже лірика.
The rest is history.
Got a feeling story's incomplete.
Щось мені підказує, що ця історія довша і заплутаніша.
Likely longer, more twisted.
Mm, might be.
Може й так.
Apologize up front for the query, but I gotta ask.
Вибач, але я маю запитати, що тебе спонукало пограбувати Конпекі Плаза?
Konpeki Plaza heist. Why?
Had a friend.
У мене був друг.
We worked together.
Працювали разом.
Gig was important to him.
Завдання багато для нього значило, а він...
And he, uh...
He was important to you.
А він багато значив для тебе.
He didn't make it.
Він не вижив?
he did not.
Він ні.
Дістанеться платформи ліфта.
What the?
Що за...
You alive?
Ти живий?
Think so.
Та наче.
You need to hang tight for a sec.
Так, тепер зачекай хвильку.
By the way,
До речі, певно, тягти з собою згаслу рок-зірку неабияк стомлює, либонь, та ще мука.
must have gotten old by now. Hauling a faded rockerboy around. Strikes me as tiring.
Heard about a choom had a blade stuck in his faceplate come the end of a gig.
Кажуть, одному чумбі на завдання клинок у лицевому пластину встромили.
Kept it.
Та він так з ними ходив, типу родзинка.
Said it gave him character. Moral of the story, peeps get used to all sorts of shit.
Мораль у тому, що людина звикає до будь-якої хріні.
Not everything, though. And not all of them.
Не до кожного і не до всього. Добре. Розрив спинного мозку. Лео Стівенсон та Бекет Браун. Чувак, я ж сказав тобі, що сюди можна спокійно прошмигнути. Ага, як же, розкажи мені це, коли будеш у псарні. Чуме, та я вже практично там. Ніхто мене не сканував, не скануватиме. Це дорога залікова. А, залікова, кажу тобі. Яка в сраці залікова? Ти в цій темній дірі просто звалишся з якоїсь платформи і шию собі скрутиш. Дідька, чуме, не каркай. Але він впав так.
Fuck me.
V?
Ого. Ві?
President Myers wishes you the best of luck.
Президентка Майерс бажає тобі удачі.
<laughs> Nice.
Круто. Скажи мені, пані президенція, що я ем, передаю привіт.
Tell Madam President I said, uh, hey.
You got it. I laid out the details of our plan.
Окей. Я розповіла їй про наш план. А вона й оком не змигнула, лише сказала, тримай на мене в курсі.
Typical Rosalind. Keep me apprised, she says calmly. Just sitting there, sipping her gin, flipping through her agenda, postponing meets.
Сидить собі там, смолить джин, дивиться свій графік і переносить зустріч.
Woman's unshakable.
Оце непохитна жінка.
Oh, shit.
О, чорт.
Тут обережно треба ходити. Що це було? Добре. Ну, давай так. Давай так. Що у нас тут? Так, ти хочеш, щоб я назад пішов? Давай назад.
Bright as the cityside metro, huh?
Увімкнула тобі світло.
Reminds me of when I was starting out.
Це нагадує мені про те, як я починала.
I'd look for places like this.
Я шукала подібні місця.
Set up a power bypass, jack in, essentially steal my way onto the net.
Встановлювала обхідне живлення, під'єднувала і прокрадалася в мережу.
Grab the riskiest gigs I could find, learning as I went.
Я брала найризиковіші завдання, навчалася фактично на власних помилках, але бувало, що кілька разів вдавалося дійсно круті штуки.
The hard way, usually. But sometimes, a few times, I really pulled off coups.
Anything I'd find on B B S gossip feeds?
Щось таке, про що пліткувала на ес де о?
Hmm.
Ммм.
Biotechnica in sixty-three or four.
Біотехніка, шістдесят третій чи четвертий рік.
Fermentation facility in Oregon, off the grid habitat.
Злам ферментаційної установки в Орегоні.
Sound familiar?
Це тобі щось каже?
No shit, that was you?
Чорт, то то була ти? На таке здатні лише найкраще, типу Паучихи Мерфі чи Бартмаса.
Only the best reach that high. Talking Spider Murphy, Bartmoss, Songbird.
А от про Соловію я ніде не чув.
Nah. Nick's not setting off buzzers.
If I'd wanted fame, I'd have gone rocker.
Якби мені хотілося слави, я стала б рокеркою. Теж правда. Деталі будуть. Що там з деталями для ліфтів? Ми їх отримуємо чи як? Як справа, сонце? Хвилину тут був як такий вибух. Думала, що будівля завалиться. Угу.
Elevator. Hop in.
Заходь у ліфт. Далі діятиму я.
I'll do the rest. You'll be in Dogtown in a minute.
Ти скоро будеш у псарні, тримайся якомога далі від людей Гансена.
Try to steer clear of Hansen's goons.
Speaking of Kurt Hansen, what else you know about him?
Раз ти вже згадала Гансена, що можеш про нього розказати?
Hansen was an officer, Militech.
Гансен був офіцером Мілітеху. Наприкінці єднальної війни його підрозділ отримав завдання взяти Night City.
Tail end of the Unification War, his unit was tasked with taking Night City. They managed to secure a foothold in the southmost pocket and stuck around.
Їм вдалося захопити плацдарм на півдні міста, от відтоді вони там і сидять.
Refused to demobilize, laid down their weapons, founded Dogtown instead.
Вони відмовилися скласти зброю, натомість заснували псарню.
Traded one conflict for another, basically.
Для них одна війна перетекла в іншу.
Hot or cold, no better way to make a buck than war.
Хай там як, а ніде так не заробиш, як на війні. Правда, правда.
Up the stairs, through storage.
Вгору сходами через склад.
You should pop into the market.
Так ти маєш вийти на ринок. Дістатись до будівельного майданчика. Так, ну ми всередині псарні.
I can tell it's been used before. I can give you twenty for that.
Мені трошки вище.
This is Kurt Hansen. If you're hearing this, you've come to the right place. N C P D, gang wars, not in Dogtown. Taxes, who the fuck needs them? In Dogtown, I keep your business safe.
V, um, been meaning to ask, how bad is it for you?
Ві. Хотів тебе запитати, наскільки в тебе все погано?
Clock's ticking, and fast.
Час плине, і дуже швидко. Реліквія мене доб'є швидше, ніж здається.
Relic will finish me, sooner rather than later.
But you're here, looking for a means to survive.
Але ти досі тут. Шукаєш спосіб вижити.
Still fighting.
Далі борешся.
Think you'd do anything for another chance?
Ти зробив би все, щоб отримати другий шанс.
Can't deny it.
Схоже на те.
Chin up.
Не журися.
We're in this together.
Ти не один.
There is that.
Це правда.
З Реджинальд Кіс та Джі Ті Код. Як там справи замовлення для баргестів?
Stadium after all.
Дістатись з будівельного майданчика.
All right.
Гаразд.
Time you got up on the roof.
Тобі час лізти на дах.
The hell for?
Навіщо?
For the view.
Огляньте володіння.
And I'm not being coy here.
Серйозно, там відкриться чудовий вид на місце приземлення.
I mean, you'll see where we land, literally. Take the elevator.
Підіймайся ліфтом.
Shit!
Трясся.
Blew a circuit. I've lost access.
Проводку замкнула, я втратила доступ.
What now?
І що тепер?
Try and restart the generator.
Спробуй перезапустити генератор.
Problem after problem.
Проблема на проблемі. Скільки можна ламати
You keep breaking shit.
That gear's tottering on its last feeble legs.
все? Та тут все на соплях тримається.
<laughs> Or you hack rough and the hardware don't like it.
Або ж ти так грубо хакаєш, що ж техніка.
Finally, pop in. Elevator's roof bound.
Нарешті, заходь, ліфт завезе тебе на дах.
F Y I, we're about to cross into Night City airspace.
До речі, ми отут увійдемо в повітряний простір Night City.
Might be a bit of a shock.
Буде жорстко, ви готові до посадки і до того, що буде після неї?
Braced for it, and whatever comes next.
Not sure one can ever be ready for a forced landing.
Не думаю, що до вимушеної посадки взагалі може підготуватись, тим паче у псарні.
Dogtown of all places. But having you means my chances are looking up.
Але з тобою мої шанси, шанси вижити значно вищі. Підніміться на дах.
Take the elevator.
Піднімайся ліфтом.
Shit! It blew a circuit.
Трясця, проводку замкнуло, і я втратила доступ.
I've lost access.
What now?
І що тепер?
Try and restart the generator.
Спробуй перезапустити генератор.
You upset or something?
Ти засмучена?
I detest wrinkles like this, when things don't go as planned.
Просто не люблю, коли щось іде не за планом.
Yeah, forget about it.
Ти не переймайся ти так. Тут крізь одна старезна.
Junk upon junk here.
Finally, hop in.
Нарешті, заходь, ліфт завезе тебе на дах.
Elevator's roof now. F Y I, we're about to cross into Night City airspace.
До речі, ми отут війдемо в повітряний простір Night City.
Might be a bit of a shock.
Буде жорстко, ви готові до посадки і до того, що буде після неї?
Braced for it? And whatever comes next?
Not sure one can ever be ready for a forced landing.
Не думаю, що до вимушеної посадки взагалі можна підготуватись, тим паче у псарні.
Dogtown of all places. But having you means my chances are looking up.
Але з тобою мої шанси вижити значно краще. Так, говорить Соловія, у тебе вийшло добре.
You made it. Good.
What now?
Що далі?
The calm before the storm.
Тиша перед бурею.
See that?
Бачиш?
It's us.
Це ми.
Space Force One.
Космоборт один.
We're descending.
Ми знижимось.
In for a rough... Oh, fuck.
Чорт.
What? What's going on?
Що, що сталося?
The hell?
Що за...
Songbird!
V! The president!
Мій президентка, ти маєш?
You have to...
Songbird!
Соловія.
God damn it!
Чорт забирай.
Holy shit.
Чорт, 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 чорт.
Shit, shit! Fuck me!
Та...
Ugh! Oh. Okay.
Так, ну ж бо зберися.
Save the president.
Врятуй президентку.
Sure. No fucking problem.
Зараз плюнути, чорт. Ну, йдемо рятувати президентку.
Wonderful!
Файно то як. Собака собаки, собаці вовк завершено. Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі, самураї!